Говорив на днях з одним українцем і зрозумів феномен української дурості. Це тільки так розмишляють заробітчани. Ото поїхав в Польщу, заробляю, трачу 1000 злотих на квартиру, заробляю три, ще 1000 на їжу, ще 1000 на все остальне, лишається 50 злотих. Думаю, мені мало, треба їхати далі. Їде в Іспанію. От в Іспанії добре, буде класно, буду на морі віддихати. Їде, заробляє 1500 євро, з яких 800 на житло, 500 на харчування, ще на якісь розходи, лишається 50 євро. Що думає, нема грошей, треба їхати далі. Їде в Нідерланди. Зарплата 2300. 1500 на житло, 500 єврів на харчування, 150 медстраховка, ще на транспорт лишається 50 євро. Думаю, йолки-палки, що ж я заробляю? А стільки переїжджав, а стільки мороки, а нову мову вчив, а то взнавав, а час втратив. І що добився? 50 єврів плюсу?